Всім привіт! Вітаємо у новому випуску нашої рубрики «Біля малого Франка». Я її ведуча Маруся. І сьогодні ми перевіримо, чи знайомі викладачі та студенти із трендами, та що, на їхню думку, під час сесії гарно, а що марно. Не гаймо часу, поїхали! Гарно чи марно готувати шпаргалки?
Гарно.
Гарно. Гарно.
Гарно.
Марно.
Гарно.
Гарно.
Марно. Гарно.
Гарно. Гарно.
Я думаю, марно.
Гарно мати, звісно, треба.
Готуватися до іспиту в останню ніч.
Не гарно.
Це must have кожного студента Львівського університету, і не тільки Львівського університету, а й кожного відповідального студента.
Гарно.
Гарно.
Чудово.
Гарно. Марно. Гарно.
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 Теж гарно.
Гарно.
Марно.
Випити заспокійливе перед іспитом.
Марно.
Марно.
Гарно.
Марно. Не гарно.
Ні, не можна.
Марно.
Ну, так, краще вина.
Гарно.
От не знаю, марно нехай буде.
Не, ну це марно.
Гарно. Марно. Марно.
Піти з одногрупниками на пиво сидр після іспиту.
І треба до, під час і після іспиту теж пити.
Гарно.
Перед іспитом.
Марно.
Норм. Гарно.
Гарно.
До іспиту.
Марно. Супер гарно. Гарно.
До іспиту.
Марно.
Алкоголь взагалі штука погана для здоров'я, тому нікому не раджу. Марно, марно.
Гарно дуже.
Гарно, гарно.
Перед іспитом.
Марно. Гарно.
До іспиту.
Гарно.
Гарно.
Перед іспитом.
Як піде, <laughs> як пощастить.
Дописувати курсову в ніч перед захистом.
Не гарно. Норм.
Можна дописувати і в день захисту, це теж може бути.
Гарно. Марно. Гарно.
Ну, якщо дописувати, то гарно, а якщо так спочатку, то марно.
Гарно.
Ну це я. Ну це гарно.
Гарно, в четвертій ранку дописувала.
Гарно.
Гарно. Марно. Гарно.
Ну, якщо дописувати, це гарно. <laughs> Якщо писати, то.
Запізнитися на залік через довгу чергу за кавою.
Марно. Це залік, гарно.
Нормально підтримую.
Марно.
Гарно на заліки так ставлять.
Норм.
Марно.
Гарно.
Ну, це залік, це не іспит.
Як можна запізнитись на залік? Це.
Ну це марно. Це не дуже
Добре.
Гарно.
Тривожно гортати TikTok і лайкати відео про те, що потрібно готуватися замість реальної підготовки.
Звісно, гарно.
Так і роблю.
Гарно.
Норм, сам так роблю.
Гарно.
Може, трохи мотивацію підсилить.
Марно.
Це я буквально сьогодні робив, у мене якраз державний іспит був. Ну це марно, це дарма.
А як склали іспит, як думаєте?
Та думаю, нормально.
Гарно, життєво.
Гарно. Гарно.
Називати предмет прізвищем викладача, який його веде.
Гарно.
Ні, це не можна.
Норм.
Гарно.
Марно.
Дуже гарно.
Гарно?
Гарно.
А це ж викладачі побачать, напевно, побачать. Ну, це, це дуже погано, типу, запам'ятовуйте завжди.
Ви так не робили.
Ні, ні в якому разі.
Це
Ніколи.
Марно.
Ну, здебільшого так студенти роблять.
Гарно чи марно робити вигляд, що ви не бачите, як студент списує?
Марно.
Гарно.
Ну, оскільки я ще відповідаю за такі питання, які пов'язані з академічною доброчесністю, я намагаюся не допускати таких е, ситуацій в мене і намагаюся, е, якщо студент списує, я йому роблю зауваження, але якщо він списує, я не побачив, ну це об'єктивні причини. Але...
Гарно.
Супер.
Марно. Треба все-таки реагувати, але студентам завжди вдається списувати, це однозначно.
Це марно, треба показувати, що людина списує, і все-таки налаштовувати її, щоб вона робила свої знання, показувала самостійно.
Марно.
Марно, я ніколи такого не роблю. У мене ніхто не списує.
Поставити всім автомат, щоб зекономити час.
Для викладача гарно, для студента марно.
І так, і так, залежно від ситуації.
Марно.
Марно.
Марно, звичайно, що ні. Це, це некоректно стосовно тих студентів, які готуються і добре вчаться.
п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності від ситуації, може бути сильна академічна група.
Марно.
Дуже гарно. Але ну, на офіційному рівні не вірте цьому, такого не буває.
Зробити на іспиті всі відповіді Б, щоб дивитися, як воно горить, усі бігають, суетяться.
Це гарно.
Я до такого ще не додумувалася, але це, я, це, мож, це можна скористатися. Дякую.
Ні, я такого не практикую, марно.
Я проводжу іспити усно.
Ага.
Тестів не пишуть.
Марно, так, так невірно і неправильно, і некоректно.
Угу.
Дуже гарно, це дуже гарно.
Марно.
Марно. У мене на тесті немає тестових завдань, як би це не звучало.
Проводити іспит у суботу.
Марно.
Ой, марно.
Е, марно.
Чи марно все ж таки?
Ой, це гарно.
Не дуже марно, але в силу обставин, звичайно, що ми мусимо з цим рахуватися і, звичайно, що іспити в суботу є. Так.
Нормально. Я не знаю. І, і не гарно, і не марно.
Марно.
Гарно. Особливо, якщо в неділю ще гарніше.
Використовувати шість, щоб скласти завдання для студентів.
Марно.
Марно.
Не користувався, марно.
Я не пробувала.
Угу.
Складаю сама, бо, ну, бо вони не пишуть тести, так що ті завдання я складаю сама.
Марно, не використовую.
Дуже марно, краще це робити самостійно.
Марно.
Дуже гарно. Всім рекомендую, до речі.
Поставити трійку студенту, який з'явився лише на іспит.
М-м, марно.
Це дуже гарно.
<laughs> Це супер.
Не практикую такого. Я студент, такий, як навіть погано відвідую, намагаюся його витягнути на трійку. Так.
Ой, ні, то треба поставити два, щоб він ще раз прийшов.
Некоректно стосовно тих студентів, які цілий семестр працювали в аудиторії.
Іспит.
Гарно, студента треба підтримати.
То марно, чи треба заслужити оцінки?
Залежить від настрою. Якщо мені лінь буде складати талон, то гарно. Якщо не лінь, то дуже засуджую марно.
Відправляти студентів на повторний курс.
Марно.
Гарно. Це хороша практика. Життям пере, перевірено.
Думаю, гарно для студента, який інших варіантів немає.
Марно.
Гарно, тому що це є можливість все-таки студенту підівчитися і залишитися в університеті.
Угу.
Не хотілося би, тому п'ятдесят на п'ятдесят.
То не добре. Ну, вони мають вчитися, і тоді буде гарно. А якщо відправляєш, це марно.
Залежно яких, ну, більше гарно, ніж марно.
У день іспиту змінити формат з письмового на усний.
Марно.
Просто недоречно і марно, однозначно.
Марно.
Це не тактовно, так. Це, ну, тоді не гарно, нема у вас такого вислову. Ну, Не гарно.
так.
Недопустимо, марно, так.
А нехай буде гарно, а інколи треба теж давати нестандартні ситуації, щоб студенти виходили з зони комфорту.
Марно. Є план, треба дотримуватися. І в останній момент змінювати плани – це марно.
Краще навпаки, тому марно.
Поставити оцінку вісімдесят дев'ять.
Марно.
Це не професійно.
Марно. Намагаюся теж таких межових оцінок, ну, підходити по-філософськи.
Гарно.
Е, Не практикую, завжди один бал в користь студента можна знайти.
Марно.
Це дуже марно і, напевно, дуже несправедливо, бо важко визначити знання між вісімдесят дев'ять і дев'яносто.
дев'яносто краще.
Марно, це ні, ні. Ми такого не робимо.
Ось і все на сьогодні. Пишіть у коментарях, в якій ситуації ви впізнали себе і що для вас гарно, а що марно. Сподіваємося, що ваша сесія проходить успішно і вже зовсім скоро ви насолодитесь своїми заслуженими канікулами. А ми зустрінемося у новому випуску «Біля малого Франка». До зустрічі!